Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Про новий пакет санкцій проти Росії і американські мита, посилення напруги на польсько-білоруському кордоні. Навіщо країни Тримор'я створюють спецфонд та хто привласнював гроші українських біженців у Чехії? Про це більше за мить. Як митна політика Америки сколихнула світові економіки і у скільки разів зробила дорожчими готові товари для споживачів? Економістка та очільниця Польського товариства дослідження європейської спільноти Олександра Борович каже, вартість деяких товарів зросла у десятеро. Тому нині час переглянути і переосмислити вплив нових мит і вже існуючих договорів, і не лише там, де наслідки найбільш відчутні, тобто в автомобільній промисловості.
Tak, najbardziej niebezpieczne z punktu widzenia gospodarki globalnej to jest po prostu wejście na ścieżkę wojny handlowej.
Так, найбільш небезпечними з точки зору глобальної економіки є входження на шлях торгової війни, і ми це сьогодні бачимо, тому що те, що відбувається між США та Китаєм, буде впливати на всю світову економіку, тому що Китай і Сполучені Штати Америки відповідають за приблизно понад сорок відсотків світової торгівлі.
I my to dzisiaj widzimy, dlatego że to, co się dzieje w, pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, będzie oddziaływało na całą gospodarkę światową, dlatego że Chiny i Stany Zjednoczone odpowiadają za około ponad czterdzieści procent handlu światowego, więc to, to są ogromne, ogromne wartości i my tak na przepływy w, w ujęciu, w ujęciu globalnym i to tak naprawdę będzie narażało gospodarkę na duże straty.
Тому це величезні цифри. Природним чином це, звичайно, порушує цей рух у глобальному світі, в глобальному вимірі, і насправді це буде наражати економіку на величезні втрати.
Tutaj szacunki sięgają nawet siedmiu procent P K B w skali, w skali roku, także są to
Тут оцінки досягають навіть і семи відсотків В В П у масштабі року.
Про вплив митної політики на економіку Євросоюзу і, зокрема, Польщі, більше читайте і дивіться на SLAWA TV. На польсько-білоруському кордоні посилюється напруга. У групі мігрантів, яка намагалася силою прорвати польський кордон, відеонагляд зафіксував особу у військовій формі, що вказує на кадрового співробітника білоруських силових структур. Це відео опублікував на платформі X речник Ем Ве Ес Польщі Яцек Добжинський. А цю ситуацію почали коментувати польські високопосадовці. Міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі Томаш Сімоняк сказав, що участь білоруського службовця в агресивних діях на кордоні є безпрецедентною. І якщо буде перетнуто певну межу, Польща розцінить це як напад з боку Білорусі. За словами Сімоняка, польська сторона довгий час мала підстави вважати, що білоруські служби працювали дещо вглиб від кордону, підвозили людей, але не підходили близько. Він припустив, що, ймовірно, працівник білоруських спецслужб, який брав участь у нападі, перестарався. На інцидент також відреагував міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Більше на цю тему знайдете на нашому сайті.
У Чехії засудили засновника фонду за привласнення коштів, призначених для українських біженців. чотирнадцятого квітня міський суд Праги виніс вирок засновнику благодійного фонду допомоги Україні Владіміру Гергелю за розтрату державних дотацій, призначених для інтеграції біженців з України. У дві тисячі двадцять другому році засуджений створив під Прагою центр, який повинен був допомагати біженцям з України інтегруватися у чеське суспільство. На ці цілі фонд отримав від Міністерства освіти Чехії дві дотації на суму майже вісімсот тисяч євро. Однак у заявках на отримання цих дотацій, за інформацією прокуратури, було вказано неправдиву інформацію, а отримані пізніше кошти були витрачені не за призначенням. Зокрема, засновник фонду подав фінансову заявку на організацію курсів чеської мови, які фактично ніколи не проводилися. Крім того, чоловік брав з батьків дітей, які відправляли до центру своїх дітей, гроші за харчування, що суперечило умовам отримання дотацій. Пізніше засуджений купив кооперативну квартиру у Празі. Це не весь перелік відомих правопорушень Гергеля. Про інші обвинувачення та скільки років ув'язнення присудили засудженому, прочитаєте на SLAWA TV. Санкції діють, у Росії шалена інфляція. Так прокоментувала майбутній сімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. Під час зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі фінська дипломатка засудила атаку Росії на Суми, підкреслюючи, що росіяни навмисно атакували цивільну інфраструктуру, що призвело до загибелі великої кількості людей, у тому числі дітей. Також вона наголосила на тому, що атака сталася через два дні після зустрічі у Санкт-Петербурзі посланника США на Близькому Сході Стіва Віткоффа з Владіміром Путіним. Валтонен зазначила, що це мотивує Є С посилити тиск на Москву. Тому Є С і розробляє сімнадцятий пакет санкцій. Попри обходження Москвою обмежень, вони впливають на Росію, переконує політикиня, і доказом, стверджує вона, цього є шалена інфляція в Р Ф, особливо в останні місяці, яка призводить до погіршення якості життя росіян. Більше на цю тему читайте на нашому сайті, а у мене на цю мить все. Бережіть себе.